Усім мої вітанчика, з вами Дмитро Лашук. Сьогодні я хочу вам дати свою дихальну практику, одну з. Да, я адаптував дихальну практику під себе і під своїх клієнтів. Це найчастіше, що я своїм клієнтам даю, тому що вона показує дуже круті результати. Нічого нового може для вас не буде, а для деяких може бути рішенням усіх питань щодо роботи пресу, так, і додатково щодо здоров'я та диспазмики діафрагми. І якщо є проблеми з кишківником. До речі, одразу кажу, цю практику не можна робити, якщо у вас є на даний момент запальний процес у кишківнику, тому що ми будемо робити дихальну активну практику з вакуумом. Пояснюю одразу. Дихання у нас буде через ніс. Темп доволі агресивний. Дуже важливо дихати через живіт. Ви вже зрозуміли. Намагайтеся робити так, щоб ваша грудна клітина не працювала. Дихаємо активно. Для того, щоб ви робили це відео без відео, тобто цю практику, ви повинні зрозуміти, один цикл – це десь шістдесят видихів активних. Вакуум ми будемо робити затримку десять, дванадцять, п'ятнадцять і максимум секунд. Тобто спочатку я буду рахувати в голові собі, потім я скажу видих, вакуум, максимум вакуум. Це означає, ми максимум видих, затримуємо дихання після вакууму. І напишіть потім в коментарях, скільки хто затримав дихання на останньому циклі. Приклад дихання. Дихаємо тільки через ніс, язик приклеїтий до піднебіння. Сідати можна так або в турецьку позу, бажано так, так буде легше. Дихаємо знову через живіт. Ми використовуємо живіт як компресор, котрий буде відтискати повітря з наших внутрішніх органів. Ну, як сказати, з діафрагми. Дивіться. Ми дихаємо так. Так неправильно. Ми дихаємо так. Більший акцент саме на видих. Тобто ви робите акцент. Якщо вам складно дихати активно, ми дихаємо у такому темпі. І потрохи ви будете підвищувати. Поки що робимо разом зі мною. Кажу цикл, ми робимо дихання, потім я кажу видих вакуум, ми все видихаємо, робимо вакуум. І знову видих-вдих через видих. Ми спочатку видихаємо, потім вдихаємо, для того, щоб не було спазму м'язів животу, пресу.
Ну що, готові? Поїхали. Цикл. Видих, вакуум. десять секунд. Видих, вдих, цикл. Видих, вакуум. дванадцять секунд. Видих, вдих, цикл. Видих, вакуум. п'ятнадцять. Видих, вдих, цикл. Видих, вакуум. Максимум.
Розслабились. У мене вийшло тримати сорок секунд і аж стало спекотно. До речі, краще робити цю практику або перед тренуванням, або зранку натощак.